Темами соціальними, якими тобі бажається, що прийде в голову. Хай успіх супроводжує твої починання. Ну і підтримки від рідних, близьких, від всіх
нас. Від нас, від нас.
Дякую.
Дякую.
Шановне товариство,
то свої.
Що то вже був такий імпровізований початок.
Оксана, я взагалі тебе вітаю, багато робіт побачила. Автора бережеш в таємниці. Але дуже добре виглядає.
Назвуть? Ми чекаємо.
Чекаємо. Вони вже бачили.
Оксано, вас вітаю. Я хочу побажати, щоб вас завжди Бог супроводжував і допомагав. Напевно, буде саме найголовніша підтримка в вашому житті.
Вітаю.
Так, шановне товариство, я думаю, ви вже всі підготувалися. Я так розумію, що то ми вже мали такий імпровізований початок нашого дійства, так? Більшості з вам відомо наша художниця Оксана Гірняк, і сьогодні ми представляємо її надзвичайну графіку. Ви, мабуть, знаєте, що ця графіка — це є ілюстрації до збірки поезії військового, який зараз є на передовій. Представлення його збірки буде відбуватися 19 червня, так? В нас тут буде теж ще більше дійство. Ну і, звичайно, нам всім дуже цікаво довідатися, чия це була ідея, як, значить, відбулась ваша така кооперація з військовим, і, ну, і про цього військового, значить, як він почав створювати поезію, ну і взагалі, як це все відбувалося. То я прошу вас
нам до слова запрошуємо пані Марію, хай скаже трошки про роботи.
Тут конкретно говорити, ну, тяжко. Знаєте, так, дуже багато Оксана назбиралося такої творчих, я б сказала, поривань, які дійсно починаються із тематики воєнної. Починаються від хлопців, які своє, яка життя віддавали за нашу батьківщину і досі травмованих, мучених, в тяжкому стані, такому, що не кожен підійде навіть до такого, знівеченого молодого хлопця. А Оксана Взяла це в свої руки. Тобто вона їздить постійно туди, до тих реабілітаційний центр, до тих хлопців підтримки. З того і почалася оця її відповідь на оцю страшну агресію, що ми зараз маємо, і не знаємо, доки вона буде. Вона фактично перейнялася не тільки тою темою, а вона старається відобразити її у своїй творчості, щоб бачили це всі, і навіть покоління майбутнє. Тому що це все, що вона почала, це її біль і її відношення особисте до того, що в нас діється. І найбільше, звичайно, психологічний її стан до того побаченого у тих молодих людях, які вже скалічені війною. Але в них вона витягує не таке співчуття, допустимо, а творить. Тобто вона їх готує до іншого життя, щоб вони бачили світ іншими очима і спонукає їх до творчості. Цю всю творчість я не буду говорити, бо ви всі бачили. Ми знаємо послідовно, як Оксана весь час займається тими майстер-класами, і мало того, вона і всі спонукає до творчості, як ми бачимо, і сама до того прилучилася. Те, що ми зараз бачимо, ви вже, напевно, мали нагоду бачити в музеї у нас, от, частину творчих робіт. Але я бачу, що тут є цікаві роботи, які вона робила, і дуже цікаві теж. Найбільше, що мене, ото я оглянула, бо там дуже заложена така глибока душевна її бачення отої віталіни, яке поєднується із поезією. І це все, що там підписано, це є прямий отакий доказ того, що Оксана хоче відтворити. Воно допомагає. Воно є, мені здається, що це лишиться такою пам'яткою історичною навіть, тому що тут відбито трагедію і водночас відбито творчість тих же ж хлопців, які вона до них навчила того разом з Лідою, коли вони ходили постійно до неї. І, крім того всього, показала сама хлопцям, як вона бачить це все на свої очі. Ну, а крім того, що я хочу сказати ще одну цікаву рису Оксани, що я і сама не знала навіть, що в неї появиться така творча така ідея. От. Тому що ми завжди звикли бачити Оксану в кольорі, в ткацтві, так би мовити, в таких рукодільних і реставраційних роботах. От, більше живописець, я навіть думала, що вона буде більше <laughs> передати. Але це, що вона побачила в графіці, нехай мініатюрній, вона дійсно дуже добре підходить під книжну графіку. От. То мене здивувало, що ми настільки багатий в неї світ отого внутрішнього розуміння і переживання. Я би сказала, що вона передає свої емоції, які залишаться, я кажу ще раз, дуже гарно, якщо то дійсно буде все поєднано в якусь книгу, то я, наприклад, дуже, дуже щаслива бачити Оксану. Мене дуже здивувала і приємно вразила. От. Я хотіла би тобі побажати, щоб Навіть оці роботи, які вийдуть з друку, я надіюся, що ми побачимо, то що буде ще одна презентація. Я вже говорю наперед, тому що я бачу, що тут не даремно підписані твори. Дуже влучно. Ну, значить, воно буде вартувати серйозної уваги. І щоб ти далі продовжила тему, якщо ти вже в графіці багато скажеш, може, в тебе будуть більше роботи, може, будуть більш монументальніші, можливо, там в тебе буде ширша тема, дай Боже дочекатися перемоги, ти можеш продовжити в графіці вже після того, що зриває, що вже будемо радіти, ну, надіємося, що так буде, віримо. От, щоб ти продовжила свій шлях вже у перемозі. Але я не тільки то хочу тобі сказати. Я хочу тобі сказати, щоб ти далі творила, ти знаєш, про що я говорю. Графіку ти можеш робити, а розвивайся ширше. Ти можеш бути унікальною в живописі, і куди і хочеш. Я думаю, що цей початок чудовий. І ти не зупиняєшся. Добре, що ти їх поповнюєш, і добре, що воно йде, і ми можемо бачити всі твої ідеї до творіння. Бо тут є і така духовна тема, тут є трагедія, тут є, але тут той біль весь йде і кличе нас до перемоги. Бо ми сильні і мусимо бути. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, мені вже важко щось говорити після такої промови, але хочу зазначити те, що це вже друга, правда, друга виставка, на якій я був, і перша виставка мене дуже вразила, звичайно. Але зараз ті доповнені роботи, і коли дивишся на них, спостерігаю оце все, розвиток їх, як воно йде, воно дуже добре, дуже рівно влягає в колію, ні вправо, ні вліво. Я вже сьогодні Оксані це говорив, це дуже так концептуально і дуже гарно. Ну і тут не тільки трагедія війни, тут є багато ще і я бачу, що є і надія, і просвітління. Тут, якщо ви зауважили, дуже багато на роботах присутня є пташка. Пташка в нашій культурі взагалі багато що означає. Наприклад, якщо соловейко там означає мову, ластівка означає це зв'язок нашого світу з потустороннім, лелека там ще щось. Тобто ми в нашій культурі все завжди десь з якоюсь пташкою щось пов'язане. І якщо ми уважно подивимося на ті всі роботи, в неї там чи не кожна друга робота присутня пташка, правда ж? Так, і тому там і якраз є і надія в тому, і бачу, і присутність така сакральна є, ниточка в тому всьому просліджується. Тобто це роботи, які поєднують таку ціла філософія, можна сказати, і оці всі бачення Оксани тої зараз реальності, і те, про що вона думає, передає Своїм творінням доносять до нас, щоб ми побачили те, що ти задумала. І кожна та робота несе в собі якусь ідею, якусь тему, яка запрошує до роздуму. Тобто, дивлячись на кожну з тих робіт, вона заставляє подумати і зупинитися над кожною, подумати і зрозуміти все ж таки її ціль, що ти хотіла тим сказати, мету, яку ти хотіла розвинути. І я думаю, що фантазії в тебе дуже багато. Ну, я навіть так сказав, не фантазії, а направлення, те, яке ти вибрала зараз в графіці, тому що, як вже було сказано, ми звикли бачити кольоровий, навіть коли я малював чорно-білий портрет Оксани, я зробив ззаді кольоровий фон, тому що мені хотілося це передати яскраво. Тепер можу зробити навпаки. <laughs> Так. Ну, але оце, звісно, воно дає тобі змогу рухатися далі, розширюватися. І політ твоєї думки, ідеї, яку ти хочеш показати, я думаю, що в тебе ще їх дуже багато є. І ми би хотіли їх бачити на нових виставках. І ще хочу підкреслити те, що вже теж було сказано, це поєднання з поетичними рядками, які фактично розкривають, хто, може, не до кінця розуміє, про що йдеться на самому малюнку, то, прочитавши, я думаю, що це спонукає до глибших роздумів і розуміння картини. І бажаю тобі далі рухатися в цьому плані, ну, розвиватися тобі вже не знаю, але рухатися, працювати і тішити нас новими роботами, новими виставками. Чекаємо на твої робіт. Дякую. Дякую.
Запрошуємо Галю. Моя однокласниця, одногрупниця.
Оксану я знаю вічно. У мене таке враження, і з того дуже тішуся, і взагалі мені дуже приємно, що я є тут. Для вас всіх це несподівано, що Оксана займається графікою, а для мене ні. Тому що тато Оксани, він займався спадком Карафи Корчик, а це є фантастична графіка. І розмови, і споглядання однозначно прошиваються на рівні генетичному, коли ти на то дивишся змалку і про це говориш. Тому для мене це не випадковість. І я дуже з того тішуся, що я бачу, що воно таким чином, пам'ять про те, що займався твій тато, знайшло відбиток сюди. Тому я думаю, що це є так само такий посил. Я думаю, що якби тебе тато бачив твої роботи, він би дуже з того тішився. Про творчість ви вже багато сказали. А я, власне, теж хочу сказати те, що Оксана завжди береться за нові справи і завжди їй це все вдається. І хай так і буде. І хай вона вкидаються нам справи вже коли в нас не буде війни. Я ще раз дякую.
Дякую. Для мене, ну, така особлива зараз виставка, тому що дійсно ви все зрозуміли, що це натхнення я взяла від прочитаних віршів, які написав штурмовик. Він зараз воює на сході. Це Володимир Гаврилюк 710-ї бригади. І для мене, ну, перейти з текстиля, бо я, ну, все-таки <laughs> закінчила текстиль і ткала гобелени, перейти на графіку, це, ну, я просто перейшла на графіку через те, що це така лаконічна мова, якою можна глибокі почуття виразити мінімальними затратами. Тому що ткати гобелен — це дуже довго, а графіка для мене була, ну, воно так просто <laughs> виливалося. І коли мені запропонували після першої виставки, яка була в музеї історії релігії, запропонували зробити до віршів, проілюструвати, то що, ну, для мене було дивно, що деякі вірші просто слово в слово вони попадали в текст вірша, який я ще не читала. Тобто автора я навіть ще не знаю. Я з ним познайомлюся 19 числа, так як всіх вас запрошуємо. Це дуже цікаво. Воно так вийшло. Тобто я знаю вірші, я ту збірку вже, може, ну, 10 разів, може, більше перечитала, поки, ну, вибирала ті всі <laughs> твори, до яких, бо творів в збірці є 50. Тут є 33 роботи. Тобто, ну, не всі оформлені, не всі є з своїми ілюстраціями. Так? Ну і що цікаве, я перший раз виставляюся в такому арт-кафе. Я дуже дякую пані Зоряні, яка мене знайшла і запросила, щоб я тут виставила свої роботи. Бо коли я малювала, ну, графіку, я не думала, що я її буду виставляти. Ну, я ще про то не думала. Тут таке запрошення прийшло. Так само вам дякую, пані Галина, за таке, ну, чудову таку атмосферу, яку ви тут створюєте. Тому що Володимир Гаврилюк, автор віршів, він до війни він був кухарем за границею.
Ага.
<laughs> Якось то зірки співпали. І він взагалі планував мати своє кафе і бути шеф-кухарем.
Ага. Будемо вірити, що так і буде.
І в нього перша презентація, власне, презентація його.
Ми йому допоможемо.
Його книжки буде 19 числа. Його, ну, відпустить командир, бо вже просили командира, щоб він сюди приїхав. І буде тут, ну, набагато. Тому я хотіла таку камерну презентацію робити маленьку, а це буде більш така більша презентація, буду читати його вірші. Він приїде, будуть інші, може, з інших підрозділів. От, так що запрошую всіх дивитися. <laughs> Може, щось хвилювалася, не все розказала, але от, дякую.
Роботи.
Дякую.
Запрошую всіх частуватися українським вином. Сьогодні ми дегустуємо Чизай Совіньйон і Піно Нуар від Львівської спілки виноробів, а також наші чудові посиділки, трускавки. Ну і мені взагалі, на мою